Всіх вітаю, ви на каналі Fjost Capital. Сьогодні ми вирушаємо на футбольний стадіон в клубу Tottenham Hotspur. Ось так виглядає дорога до стадіону. По дорозі я побачив мурал на честь Лінсі кінг це колишній футболіст Tottenham Hotspur. А ось так виглядає сам стадіон. Дуже-дуже величезний. Навколо гуляють фанати, які йдуть на матч. Стадион выглядает дуже, дуже великим. як не дивно, біля стадіону розташовані житлові будинки. Ось дивіться. Ось так виглядає стадіон з 13000 хвощів. Тут все видно. Тут дивіться, які як Цей день було святкування Сон -хен Міна, який добив 100 голів у вірі. <плес> Ось так оголошують склад на стадіоні Тоттенхем Hotspur. Подивіться, будь ласка. Number 14, Evan Perisic. Number 4, Oliver Skinner. це пару атак за участю Тотенхем Хотспор та Гаррі Кейна. На матчі був присутній легендарний гравець збірної Німеччини та Тотенхем Хотспор Юрген Клінсман. Yeah, it's so great to see Oh, it's just wonderful to behold. Well, this is it. This is it. This is it. I know the fact that I know you're now the manager of South Korea at this point in number seven. Towards the stadium, you just feel like you belong here. Does it no. take you back to those days? Because yeah. they were very exciting days. So I remember when we found out you'd signed and nobody could believe it. It always feels good because the people are like good people here. Ось і все. Матч закінчився. Потенціал програв 3-2. Дуже-дуже емоційний був матч. Потенціал пропустив на останній хвилині третій 2 Мій тріп закінчився. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал та тисните міцний лайк. Усім до зустрічі!